Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і сьогодні буде тематичне відео про ремонт у нашій прибудові. І тут на початку я показую, як вона виглядала перед тим, як я таки зважилася, що почну робити тут ремонт сама. Трішки історії. Це прибудова до нашої історичної хати-мазанки, і вона будувалася, власне, для того, щоб зробити котельню. А це приміщення перехідне із вулиці, двері ви бачите в кухню, і справа будуть двері у котельню. Закінчили ми це приміщення будувати ще восени 24-го року, поставили вікна, двері, накрили дах. Але через те, що чоловік військовий, все ніяк не доходили руки до ремонту тут. І от в якийсь момент я вирішила, що можна, звісно, сидіти і чекати чоловіка, а можна потихеньку, крок за кроком почати щось робити, і, можливо, тоді зробиться цей ремонт набагато скоріше. На щастя, перед тим, як чоловік поїхав в дуже довге відрядження на схід, він встиг зробити електрику провести, і я вже мала змогу тут штукатурити. Також він почав робити стелю, вона у нас планувалась з ОСБ листів, встиг прикрутити один листок, а інший вже не встиг і поїхав. Одразу скажу, що я не будівельник, в мене немає ніякого досвіду, і перший досвід штукатурити в мене був, власне, осінню у сусідньому приміщенні, де у нас котельня. Там я почала штукатурити, але не закінчила, бо почалися холоди, і ми наше будівництво заморозили до весни. Хоча, мабуть, сказати, що в мене немає досвіду в будівництві, буде трішки неправда, тому що останні 10 років, стільки я живу в цій хаті-мазанці, ми тут все з моїм чоловіком робимо своїми руками, тож досвід ми набуваємо саме тут. В цьому сюжеті вже стає видно, що це дійсно хата-мазанка. І навіщо я тут обдираю глину? Тому що коли будували цю хату, про рівень ще, мабуть, ніхто не знав і не чув, а можливо, за 100 років хата трішки похилилася. А двері ми все-таки ставили по рівню, і для того, щоб якісно прилаштувати туди лиштву і вирівняти стіну, мені потрібно було частину дранки і глини оббити, щоб вирівняти нижню частину із верхньою. Потім я беру ту глину, яку я оббила, розмочую її у воді і застосовую повторно, тому що на моєму досвіді це найкращий варіант, і глина найкраще пристає до дерева.
Тож я планую вирівняти стіну спочатку за допомогою глини, а потім уже її шпаклювати, тому що шпаклівка, а саме ізогіпс, дуже чудово тримається на глині. А далі вже за допомогою шпаклівки я ховаю дроти електрики. І доки глина на тих стінах сохне, я знову повертаюся до штукатурки і штукатурю останню стіну. Штукатурю по-аматорськи, як придумала, спочатку на стіну наношу плиточний клей, потім прикладаю штукатурну сітку і зверху все це затягую шпателем. Наступний етап ремонту один із найскладніших. Для цього я позвала свого старшого сина, тому що я розумію, що сама я міжкімнатні двері точно не встановлю. Та що там встановити, я їх навіть сама не підніму. Це, до речі, двері, які ми купили дуже вигідно. Коли я шукала двері в прибудову, то в OLX побачила об'яву, що продають троє дверей, можливо, там навіть їх було більше, дерев'яних по 200 гривень в Білій Церкві. І оскільки я і так хотіла поїхати в Білу Церкву, погуляти в Олександрії, то ми з чоловіком поїхали, погуляли там в парку, забрали цих троє дверей і привезли. Одвірки і лиштву ми вже купували тут у магазині і вирішили, що ми зможемо поставити ці двері із моїм старшим сином. Загалом процес був дуже довгий, не все виходило з першого разу, і десь годин за 5 нам вдалося їх поставити. Коли двері вже встановлені, то я запінюю.
Наступний етап уже для мене більш зрозумілий, хоча, щиро кажучи, відкоси такого плану я ще не робила, бо в іншій частині хати у нас всі відкоси дерев'яні. І роблю я їх тут із пінопласту і зашпакльовую. А на цьому етапі я роблю поріг із плиточного клею. Тут у мене чергове прибирання перед наступним етапом, бо далі я збираюся вже шпаклювати стіни. І починаю з того, що їх ґрунтую. Шпаклюю я ізогіпсом, мені не потрібні гладкі стіни, і роблю я таку легку фактуру. Коли шпаклівка підсохла, беру наждачний папір і зашкурюю стіни. Як тут видно, одну стіну я залишила, тому що там планую зробити оздоблення із плитки. І тут у мене знову прибирання, тому що робота була із пилом пов'язана. І далі я переходжу до наступного етапу, хочу пофарбувати двері. Для цього я спочатку знімаю всі ручки, окремо їх пофарбую на вулиці і починаю фарбувати двері. Фарбую універсальною гумовою фарбою, вона майже без запаху і дуже швидко сохне. І на цьому етапі я вже назад чіпляю пофарбовані ручки, не одразу в мене виходить, і якщо ті двері трошки скоріше пішли, то з цими я награлася добряче. Наступний етап, якого я дуже боялася і до останнього думала, що будемо чекати чоловіка, але таки не втрималася, це заливка чистової підлоги, самовирівнюючої. Спочатку я все гарно прогрунтувала, і тут ми вже колотимо суміш. Допомагає мені мій старший син, тому що фізично це дійсно важка робота. Він колотить, виливає, а я за допомогою колючого валика прокатую і роблю підлогу.
Загалом мої враження про підлогу, що не святі горшки ліплять, і з цим також можна справитись. І наступний етап, після того, як стяжка вже висохла, я тут починаю класти плитку. Я також, звісно, не майстер, просто не боюся братись за щось нове, хоча такий досвід у мене вже був. Кладу, звісно, не ідеально, але нас така якість влаштовує. І я, звісно, класти можу, але різати плитку, особливо керамограніт, я не можу, тому зараз я викладаю всі цілі шматки, і потім уже, коли прийде мій старший син, він болгаркою ріже, і я тоді докладаю. Ну, це вже наступного дня, коли підлога підсохла і по ній можна ходити, то я починаю облицьовувати стіну. Плитку на підлогу ми купували ще восени минулого року по знижці, здається, гривень 350 за квадрат, а ця, що посередині на стіні, купувалася ще раніше, взагалі на залишках і по ціні 180 гривень за квадрат. І було її там близько 2 квадратів. Купила її просто тому, що вона мені сподобалась, і ось тільки зараз я зрозуміла, що хочу її тут застосувати. Ну, тут уже син прийшов, то ми ріжемо і докладаємо плитку, і також я вже починаю затирати шви. Затирати вирішила просто плиточним клеєм. Наступного дня вже витягую хрестики, розшиваю шви і також затираю їх плиточним клеєм. І тепер можна закінчити і пошпаклювати стіну. Тут я ретельно вимиваю підлогу і готуюсь до наступного етапу, бо далі мені потрібно ще пофарбувати стіни. Для того, щоб не замастити підлогу, я вирішила заслати її плівкою. І тут я затираю шви на стіні. Починаю з того, що спочатку ґрунтую стіни і позаклеювала малярним скотчем ті частини, які не хочу замастити фарбою. І фарбую.
І, певно, дуже нелогічно робити стелю вже після того, як все пофарбовано. Це потрібно було, звичайно, робити на перших етапах, але я настільки боялася цієї роботи і до кінця, до останнього думала, що будемо чекати чоловіка, щоб він це зробив, але таки вирішила зробити це з сином. Якраз приїхав ще й середній син, і втрьох у нас все вийшло. Тут я вже ґрунтую і фарбую стелю. І на останньому етапі ми прибиваємо балки і такий плінтус із дерева, що я сама підготувала. І перед тим, як показати вам результат, коротенько нагадаю, з чого ми починали. Ну що ж, ремонт завершено, меблювання майже завершено, і хочу вам показати результат нашої роботи. На ремонт на цей пішло 3 тижні. Так, це двері, які ми ставили разом із моїм сином. Я їх пофарбувала, також ще додала патіни такої в колір шафи. Шафу я також пофарбувала, про це є відео на моєму творчому каналі Handmade Provence. І якщо цікаво, то в описі я залишу посилання на це відео. А також там є відео, як я зробила картину із постера. І також мені здається, що вона чудово вписується в цей інтер'єр. Стеля, яку ми доробляли разом із моїм старшим сином, також повісили з ним світильник, балки. На цих дверях я також робила патіну. І це наша кована прихожа. Мені захотілося саме в такому стилі. Не хотіла сюди шафи. Хотіла, щоб було більше простору. Такий годинник повісила. Тут кошики для зберігання. Дуже мені подобається оце оздоблення у зоні вішалки. І дуже мені подобається цей такий напівстолик біля дзеркала.
Також тут є бра. Ну, плитку, як ви бачили, я клала сама і на стіну, і на підлогу. Ну, і, власне, все, що ви тут бачите. Ну, єдине, що ця зона не закінчена. Тут планується ще два великих, ну, пенала, десь майже під стелю чи під стелю. І посередині між ними буде робоче місце, стіл. І тоді вже буде завершене повністю меблювання цієї кімнати. Ну, вона в нас стала як друга прихожа, бо в нас є стара веранда, прихожа. Ну, для тих, хто не знає, то нагадаю, що ми живемо у столітній хаті-мазанці. І це, власне, прибудова, яка була організована в першу чергу для того, щоб зробити котельню. Там ще ремонт не завершений, так що якщо ви підпишетесь на канал, то буде ще цікавий ремонтний контент. А взагалі цей канал влоговий про життя у столітній хаті-мазанці, про мотивацію на створення затишку. Ну, загалом, як ви бачили, це ремонт, який ми зробили своїми руками, я і мій старший син. Тут взагалі не були задіяні ніякі майстри, ніякого професійного досвіду. Ми взагалі не будівельники, ні я, ні мій син. І все, що ми тут робили, ми навчилися <laughs> самі, ну, власне, роблячи це. Це про що? Що, ну, не обов'язково для того, щоб зробити красиво, потрібні якісь надвеликі гроші, що все можна потихеньку зробити самому. Головне не боятися і <laughs> братися і робити.